Зберігав дитячу порнографію. На Прикарпатті кіберполіція викрила зловмисника та оголосила йому про підозру. Інші деталі розповість Ірина Некорович.
Дитячу відеопорнографію поліціянти знайшли в 44-річного франківця. Чоловік планував на ній заробляти.
Мешканець Івано-Франківська використовував свій мобільний телефон та персональний комп'ютер з метою незаконного зберігання для подальшого розповсюдження відеопродукції порнографічного характеру. Провівши ряд необхідних експертиз, поліцейські виявили численні факти зберігання відеопродукції, що містить ознаки дитячої порнографії.
Усі зібрані докази правоохоронці вилучили та передали до суду.
Фігурант раніше не судимий. Йому вже оголосили повідомлення про підозру, передбачену частиною 1 статті 301-1 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, ввезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу.
Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному, це позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.